Його копита не лишають слідів, а ріг ніби витисаний із місячного світла, що вібрало в себе всі таємниці ночі. Його не можна побачити, якщо ти сповнений злоби чи страху. Він не визнає влади ані королів, ані богів. Його не впіймати пасткою, не змусити скоритися. Кажуть, що його кров дарує безсмертя, але той, хто проллє її, навіки втратить свою душу. Його темні очі віддзеркалюють усе, що ти намагаєшся приховати. Він приходить і зникає, як дим на вітрі, залишаючи за собою лише відчуття чогось недосяжного. І ніхто не знає, чи це була реальність, чи лише сон, таємнича та магічна істота єдиноріг. Ласкаво прошу до світу, де міфи оживають, кіно розкриває свої секрети, а творчість запалює іскру уяви. Це спалах креативу. Мене звати Аня, і сьогодні ми розберемося, звідки з'явилися легендарні образи єдинорога, чому вони присутні в міфах різних народів, від Європи до Китаю, і чи могли ці легендарні істоти мати реальне підґрунтя, чи бачив хтось єдинорога на власні очі, та що єдиноріг робить в Біблії. Єдинороги відомі ще з часів, коли перші люди наносили малюнки на стіни печер, зображуючи тварину з одним рогом. Але перші саме міфи про єдинорогів походять із стародавньої Індії та Китаю. В Індії його називали Кардош або Картебха і пов'язували з богом Вішну, покровителем мудрості та гармонії. Це не просто магічний кінь, а символ досконалості, яку могла досягти лише людина з чистим серцем. На печерах, знайдених у руїнах древніх міст Хараппи та Мохенджо-Даро, зображено однорогих тварин, які деякі дослідники вважають прототипами єдинорога. Однак є версія, що це стилізоване зображення зебу, горбатого бика, що втратило один ріг через художню перспективу. У Китаї єдиноріг відомий як кілінь. Це створіння, що символізувало мир і процвітання. Вважалося, що кілінь з'являється лише в переломні моменти історії. За легендою, він навіть передбачив народження Конфуція. А ось у Європі його образ зовсім інший. Тут єдиноріг став символом не лише чистоти, але й таємничої магії, а його ріг, алікрон, вважався артефактом, здатний зцілювати будь-які хвороби, нейтралізувати отрути і навіть дарувати безсмертя. У середньовіччі за порошок із рогу єдинорога вплатили шалені гроші. Здавалося б, такі різні культури, а легенди подібні. Давайте перенесемося у 5 століття до нашої ери, до стародавньої Індії, де відбулася перша письмова згадка про єдинорога. Цю істоту описав грецький історик і лікар Ктесій, назвавши її індійським віслюком. Вгадайте, скільки разів Ктесій бував в Індії і бачив єдинорога? Жодного. Справді, він ніколи не бував в Індії, але це не завадило йому вважати себе досить обізнаним, щоб писати про природу цієї країни. Він опирався на розповіді мандрівників і торговців, тому його роботи містили як достовірні факти, так і відверті вигадки. Що ж сталося після того, як його книга потрапила до рук європейців? Люди не лише повірили в існування єдинорогів, а й почали стверджувати, що бачили їх на власні очі. Навіть великий Аристотель, який міг би спростувати цей міф, лише підтвердив його. Він писав: «Ми ніколи не бачили тварин із суцільним копитом і двома рогами, і лише деякі мають суцільне копито і один ріг, як от індійський віслюк і орікс». Через кілька століть римський історик Пліній Старший додав нових барв. Надзвичайно дикий звір, відомий як єдиноріг, має голову оленя, ноги слона, а хвіст кабана. Він видає глибоке ревіння, а з його чола строчить чорний ріг, завдовжки 2 лікті. Цю тварину неможливо зловити живою. Чи не звучить вам цей опис знайомо? Схоже на носорога, але погодьтесь, єдиноріг звучить набагато загадковіше. Римський вчений Еліан у своїй книзі про тварин також не оминув цей міф. Я дізнався, що в Індії існують дикі осли розміром з коней. Тіло цієї тварини біле, за винятком голови, яка червона, і очей, які блакитні. На лобі в неї ріг завдовжки 1,5 лікті, білий у своїй основі, малиновий у верхній частині та чорний посередині. На лобі в неї ріг завдовжки 1,5 лікті, блакитний у своїй основі, малиновий у верхній частині та чорний посередині. Ці роги використовуються індійцями як чаші для пиття. Кажуть, що той, хто п'є з такого рогу, стає невразливим до невиліковних хвороб і не може бути вбитим отрутою. Юлій Цезар також згадував єдинорога, стверджуючи, що його можна зустріти в Герцинському лісі. Проте цей образ залишався здебільшого відомим лише серед інтелектуалів і не здобув популярності серед простих людей. Для того, щоб легенда набрала глобального масштабу, потрібно було дещо більше. Наприклад, релігія. У 300 році до нашої ери зібралися 70 юдейських учених, щоб перекласти старий заповіт з єврейської на грецьку. В процесі перекладу вони натрапили на загадкову істоту, названу Реєм, описану як швидка, жорстока, непереможна і озброєна рогом на лобі. Після деяких роздумів вчені вирішили, що жодна інша тварина не відповідає цьому опису краще, ніж єдиноріг. І так він увійшов до Біблії. Це піднесло єдинорога на зовсім інший рівень. Якщо він згадується у Святому Писанні, його існування не можна заперечувати. Невдовзі після цього у християнській Олександрії з'явилася нова книга, відома як Фізіолог. Вона містила описи реальних і містичних істот. Хоча її часто вважали еретичною, книга залишалася популярною протягом століть. Єдиноріг у ній описувався так. Він маленька тварина, схожа на козеня, але надзвичайно люта для свого розміру. На голові в неї один дуже гострий ріг, і жоден мисливець не може схопити його силою. Однак Є хитрість, якою він ловиться. Люди залишають незайману дівчину там, де водиться єдиноріг. Як тільки він її побачить, він підбігає і кладе голову їй на коліна. Вона гладить його, і він засинає. Тоді мисливці підкрадаються, захоплюють його і ведуть до королівського палацу. Цей текст був алегорією, де єдиноріг символізував Христа, а дівчина – Діву Марію. Єдиний ріг вказував на єдність Бога і Христа. Нездатність підкорити його силою нагадувала про незалежність від земних сил, а його невеликий розмір символізував покорність Ісуса, який прийшов у світ у людському тілі. Цей образ згодом закріпився у християнстві та продовжував розвиватися. Вважалося, що єдинорога можна приручити лише дівчина з чистим серцем. У різних версіях це була монахиня, дворянка чи просто надзвичайно чесна душа. Ця ідея зробила єдинорога символом чистоти і духовної непорочності. У середньовіччі єдинороги стали настільки популярними, що їхні роги нібито передавали як магічні артефакти. Вважалося, що вони здатні нейтралізувати отруту та лікувати хвороби. А як же зовнішність? Тут думки розходилися. Дехто зображував його схожим на козу, інші на коня. Теологи, як от Фома Аквінський, припускали, що він поєднував риси обох. У середньовічному мистецтві єдинорога малювали з бородою, то з копитами різної форми. У 13-16 століттях художники почали наділяти єдинорога більш елегантними рисами, що відповідало його новій ролі символа благородства. Він став популярним мотивом у церковному мистецтві, а згодом і в геральдиці. На гербах єдинорога зображували як коня з рогом, розділеними копитами та лев'ячим хвостом. Ці деталі надавали йому унікальності. Так, із містичного символу духовної чистоти він перетворився на знак шляхетності, відваги та навіть влади. А знаєте, кому ще приділяли ці якості? Лицаря. Дехто сумнівається в існуванні цієї істоти, але його ріг, який можна побачити в багатьох місцях, знімає всі сумніви. Велич його душі така, що він радше вибере смерть, аніж здатися в полон. В цьому єдиноріг і лицар подібні. Обидва володіють померти, аніж потрапити в полон або рабство. Цей образ закріпився і в літературі. У німецькому лицарському романі «Парцифаль», одному з перших творів про Грааль, єдиноріг символізує духовний шлях героя, шлях очищення та просвітлення. Для середньовічного воїна це була не просто казкова істота, а ідеал, до якого потрібно було прагнути. Це був один із перших романів, у яких використовувався єдиноріг як символ духовної чистоти і шляхетності в контексті лицарства. А з ним цей образ закріпився. Після того, як церква і дворянство привласнили образ єдинорога, він став символом королівської влади. Його ріг нібито мав настільки могутні властивості, що лише монахи могли дозволити собі володіти ним або полювати на цих тварин. У 17 столітті єдиноріг увійшов до гербів Великої Британії після об'єднання Англії та Шотландії. У 17 Столітті король Яків VI Шотландський додав до королівського герба єдинорога, давнього символу Шотландії. Лев, що представляв Англію, та єдиноріг, що уособлював Шотландію, здавна вважалися міфічними суперниками. Обидва вважалися королями звірів. Вони символізували різні підходи до влади. Якщо лев правив через силу, то єдиноріг через гармонію. І саме тому єдинорога почали зображувати з лев'ячим хвостом. Це підкреслювало його міць і королівську гідність, додаючи йому якостей справжнього володаря. Так міфічна істота, що колись жила лише в легендах, стала невід'ємною частиною європейської геральдики, символізуючи не тільки чистоту, а й непереможну силу. А знаєте, де ще єдинорога поєднували з левом? В алхімії. Алхімія, яка прагнула не лише до перетворення металів на золото, а й до духовного вдосконалення людини, розглядала єдинорога як потужний символ трансформації та очищення, необхідне для досягнення досконалості. Єдиноріг часто з'являвся в алхімічних манускриптах, таких як Розаріум Філософус, де його зображували поруч із левом, який символізував сонце, активність і чоловічий початок. Єдиноріг же уособлював місяць, пасивність і жіночий початок. Їхнє поєднання символізувало гармонію між протилежними силами природи, що було ключовим для досягнення алхімічної досконалості. Ріг єдинорога також асоціювався з філософським каменем, символом вищої досконалості. Подібно до того, як ріг єдинорога нейтралізував отрути та зцілював, філософський камінь міг очищати та перетворювати недосконале на ідеальне. Очищення як головний мотив в алхімії було відображення в символіці рога єдинорога, який концентрував у собі силу перетворення та гармонію природи. У цьому й полягав головний алхімічний принцип. Справжня магія – це гармонія та очищення, які ведуть до внутрішньої і зовнішньої трансформації. Що сталося з єдинорогом після середньовіччя? Чи зникли вони разом із забобонами про магічні роги? У період Ренесансу 14-16 століття світ змінився. Люди почали більше довіряти науці, відкривати нові землі, досліджувати природу. Але єдиноріг нікуди не зник. Він просто став іншим. В цей час багато мислителів та митців почали використовувати єдинорога як метафору духовної чистоти, а не як реальну істоту. Тепер він символізував не фізичну, а духовну чистоту, прагнення до досконалості та боротьбу з людськими пристрастями. Леонардо да Вінчі, наприклад, не сприймав єдинорога буквально, а бачив у ньому уособлення людської натури. Він писав: «Єдиноріг через свою любов до чистоти забуває про свою дику природу і приходить до незайманої дівчини, щоб заснути в її обіймах. Саме тоді його і ловлять». Людина теж прагне чистоти, але її пристрасті роблять її вразливою.
Єдиноріг з'являється і в мистецтві. Один із найвідоміших проєктів того часу – серія фламандських гобеленів «Полювання на єдинорога». На них зображено, як мисливці женуться за єдинорогом, але спіймати його допомагає не груба сила, а незаймана дівчина. Це була не просто казка, а алегорія спасіння душі. З появою наукового методу та збільшення дослідницьких експедицій в епоху нового часу почали з'являтися спроби раціонально пояснити існування єдинорогів. Вчені досліджували фауну різних континентів, почали порівнювати легендарного єдинорога з реальними тваринами, такими як носороги та антилопи. Однією з цікавих гіпотез було припущення, що роги, які використовували як докази існування єдинорогів, насправді були рогами навралів. Також могли бути генетичні відхилення. У 2008 році в Тоскані, Італія, був виявлений молодий 10-місячний самець козуля з одним рогом, що росте рівно симетрично посередині чола. Задля його безпеки він був перевезений до природно-охоронного центру Прато. Проте, навіть коли науковий прогрес розвіяв міф про реальних єдинорогів, їхній образ не зник. Він просто перемістився на сторінки книг. У XVIII столітті єдиноріг став символом мрій, ідеалу, до якого люди прагнуть, але ніколи не можуть досягти. Його часто використовували у байках і казках як втілення чистоти та праведності. У XIX столітті, в епоху романтизму, люди знову закохалися в міфи. Єдиноріг став ще більш загадковим, самотнім та містичним. Німецький поет Генріх Гейне використовував його як символ недосяжної мрії, якої людина прагне все життя. А Льюіс Керрол у «Алісі в Зазеркаллі» взяв цей образ іронічно. У його творі Лев та єдиноріг сперечаються, хто з них більш реальний. Це відображує тодішнє ставлення до єдинорогів. Їх уже не сприймали всерйоз, але не могли відпустити. Отже, навіть коли світ став раціональним, єдиноріг не зник. Він став символом мрій, що завжди лишається на горизонті. З розвитком жанру фентезі в ХХ столітті єдиноріг отримав нове життя. Якщо раніше він був лише міфом або символом, то тепер став повноцінним персонажем у книгах і фільмах. У хроніках Нарнії Клайва Льюїса єдинороги – це істоти величної чистоти й шляхетності. Один із найвідоміших персонажів – єдиноріг Джоел із книги «Остання битва». Він відданий друзям, завжди бореться на боці добра і втілює вічну боротьбу світла з темрявою. А от у світі відьмака Анджея Сапковського єдинороги зовсім інші. Це древні могутні істоти, які можуть подорожувати між світами та володіють магічними знаннями. Вони зневажають людей і не довіряють магам, вважаючи їх порушниками природнього порядку. У Гаррі Поттері єдинороги теж магічні, але їхня природа більш традиційна. Вони живуть у забороненому лісі, а їхня срібна кров продовжує життя, хоча той, хто її вип'є, приречений на прокляття. Їхні волосини використовуються для Створення чарівних паличок, наприклад, у Гаррі Поттера та Драко Малфея. У 1968 році вийшов роман «Останній єдиноріг» Пітера Бігл, який став культовим. Це історія про єдинорога, що шукає своїх зниклих родичів у світі, де магія поступово зникає. Це одна з найпоетичніших і найсумніших книг про єдинорогів, яка зробила величезний внесок у сучасний міф про них. Мабуть, найвідоміший мультсеріал про єдинорогів – це «Мій маленький поні». Тут вони одна з трьох основних рас поні. Завдяки своєму рогу можуть творити магію, пересувати предмети і навіть керувати небесними явищами. А що ви думаєте про єдинорогів? Який образ вам найбільше сподобався, як величних міфічних створінь чи як казкових істот для дітей? І, до речі, якщо ви хочете побачити відео про пегасів, пишіть у коментарях. Це буде чудовим доповненням теми. Єдиноріг пройшов неймовірний шлях від стародавніх міфів і релігійних символів до лицарських емблем, алхімічного знаку та головного героя фентезі. Колись його ріг вважали магічним артефактом, що дарує безсмертя, а сьогодні він став іконою поп-культури, символом мрій, магії та безтурботного дитинства. Попри те, що наука давно розвінчила міф про реальність єдинорогів, вони все ще живуть у нашій уяві. На кожному етапі своєї історії єдиноріг змінювався, відображаючи цінності та ідеали своєї епохи. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете більше дізнаватися про міфологію та приховані символи в поп-культурі, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Дякую за перегляд, до зустрічі!